Всім привіт! І в сьогоднішньому відео зі своїм братом пограємо в Minecraft, але в Minecraft ми будемо грати у такий мод, скажімо так, під назвою Гладіатори. А якщо я буду десь якісь трішки дурниці по Minecraft робити, ви на це не зважайте, тому що я фактично, образно кажучи, 100 років взагалі в Minecraft не грав, але постараюся, скажімо так, досить класно зіграти і зробити це відео дуже цікавим для вас. А ви поставте лайк і підпишіться на мій канал. Бачите, бачите, навіть мій брат киває так. Так що обов'язково це зробіть. Коли наберемо 10 або 15 лайків, я випущу наступне відео по Minecraft. Все, ми вже починаємо. Нехай буде простий режим, тому що ми, в принципі, ну, мій брат, звісно, грав цей режим, як він розказував, а я в перший раз граю, так що нехай буде простий режим, аби було трішечки нам полегше це грати. Такі зільки. Ага. Зцілення, відновлення. А яка різниця? Ну, пофіг, в принципі. Прискорення. Ну, класно, в принципі, тут зільки продаються. Що тут таке у нас є? New. Якесь new. А, якась скринька. Ух, ніфіга собі. Тут зразу мені дали, я так розумію, це типу якийсь топорик чи щось типу такого і меч. Чи може це бути, кстати, кирка якась? І ще щось тут є. Ага, лук. Ще щось там, молоток якийсь, броня, але на даний момент в мене ніяких монет вже нема. Дуже шкода, дуже шкода. Тож, напевно, зараз будемо йти починати цю гру. Якщо я, звісно, <laughs> розберуся, як її починати. Це, напевно, потрібно буде сюди пройти. Це куди йти? Ага, то брат, напевно, мені зараз покаже, що то потрібно робити для того, щоб гру почати. Ага, ясненько, тут монетки є. І що мені тут з цими монетками поки що робити? А, тут схованки, ого. Типу, я так розумію, як мій брат сказав, що тут схованки, тут можна де-не-де знайти монетки. І, відповідно, можна буде щось зразу купити. Але, блін, а де я ще ці монетки можу знайти? В такому випадку. Тут якась статуя. Ну добре, пофіг. Потім розберу, що це таке. Я так дивлюся, більше тут начебто і немає якихось таких місць, де можна було би знайти якісь монети. Ну нічого, і то вже дуже добре, що хоча б якісь три знайшов. Так, тут якийсь коваль. На нього взагалі не можна натискати, ніяк взаємодіяти. А ні, знаєте, можна. То мене щось трішечки підлагало. Так, він типу всяку зброю, щити продає. А, ні, навпаки, це можна всяку зброю, щити обмінювати на монетки. О, мені штанішки купили. Дякую, дякую, дякую. Вау, тут так топово це все виглядає. Дивіться, просто меч лежить на столі. Так, це, напевно, вже сюди потрібно бігти. Добренько. Choose, game mode, там go to arena. Ага, все, нас відправили. Зараз будемо битися. Отож, схрестіть за мене і мого брата пальчика, а зараз ми будемо битися. Так, атакуємо, ніфіга собі, зразу щось випало. Ай, ззаді атакують, ззаді, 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 ззаді. Лупасимо. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Атакуєм, блін. Він трішечки встигає по мені попадати. Але я, в принципі, не дуже тут увертаю, типа тікаю від його пулю, так це можна назвати. Потім треба буде оці всі штучки, які взагалі повипадали, пообмінювати. А, кстати, помітили, мені випала навіть одна стріла, яку можна буде потім купляти ще. Так що є плюси, я вбиваю монстрів цих, ну як їх сказати, не монстрів, а цих, можна сказати, просто противників. І можна ще вбивати ті речі з них, які я, в принципі, в майбутньому зможу навіть використовувати. Блін, мене атакують так добряче атакують. Та це просто якийсь капець, я не знаю чого, але мій брат став десь там збоку, йомаю, я програв. А, то він стріляє просто, я навіть не бачив. Ну нічого, нічого. Якщо я програв, це ще не страшно, я думаю, як мій брат пройде, типу, цю гру, то напевно мене тоді телепортує. А ні, швидше, мені здається, телепортувало мене. А що би мені зараз такого купити? Обов'язково треба меч. І перш ніж я меч куплю, я візьму, поміняю деякі штучки, які я взагалі повибивав, для того, щоб мати більше монет і відповідно купити якийсь кращий меч. Собі думаю, може я би на щось краще зараз би назбирав. Хоча, в принципі, мене інакше дуже швидко вбивати будуть. Так що, напевно, краще як мінімум все рівно щось купити. Ну, куплю, напевно, цю булаву, це ж, напевно, булава. Так, ну все, я думаю, можна, в принципі, вже йти починати гру. Все, бачу першу свою ціль. Блін, перші свої дві цілі. Атаку, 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 ніфіга собі, вони так добре лупасяться. Ви просто подивіться на це, ви просто гляньте, як вони мене б'ють, як по мені стріляють. А, кстати, помітили? Вони випадково стріляють навіть по своїх. І завдяки цьому я можу мати більший привілей, скажімо так, у цьому. Тому що вони в своїх попадають і ці починають на своїх агритись. Так що, в принципі, можна такою тактикою користуватися. Мені вже на 16 монет з них випало, це капець як багато. Вау, дивись, дивись, просто 16 монет мені випало. Дати, кстати, тобі стрілу, на. Тому що я так бачу, ти лучник, і тобі, в принципі, зараз буде дуже вигідно використовувати лук. Блін, блін, мене зразу. Ого! Ого, на мене тут нападають. Ай, мама рідна, тікаю. Аж 30 монет у мене. У мене зараз буде така можливість щось файне закупити, що чого би цією можливістю зараз не скористатися. Так, булаву я точно продавати не буду, тому що я її тільки купив, а вона причому за 20 монет продавалася. Це дуже невигідно буде продавати. Так, а тут я куплю зараз щось подорожче. Подорожче, подорожче, подорожче. Ух, ніфіга собі. А, то вже за 40 наступний. Ну добре, поки що куплю собі цей меч і спідничку, <laughs> я не знаю, чи що це таке. Це взуття, шолом. Ну, надіюся, що це мені щось дуже допоможе, скажімо так, у захисті. Ну, надіюсь, принаймні дуже на це. А, це типа штани, ясно. О, мені ще взуття брат купив. Воу, класно, класно. Дивіться, кстати, який він воїн класний. Просто подивіться на це. Та, дивіться, дивіться, який він лучник. Угу. Закупи стріл і лук. Ні-ні-ні, я не хочу. Ну або добре, якщо вже ти трішки мене дав, я гляну ще. Якщо в мене буде можливість. А, ні, не буде можливості закупити. Ух, ніфіга собі, ми вже до боса дійшли. Я думав, зараз буде простий раунд. Вау, подивіться просто на цю анімацію. Капець, а в мене як назло тільки меч є. А, він суто зараз на мого брата агриться. То в мене є можливість цьому так босу нормально хп наносити. Дивіться, дивіться просто.
Ох, ніфіга собі, просто гляньте на це. А, він типу поступово, то так, то так агриться. Вау, класно. Блін, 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 блін. Ту-ту-ту-ту-ту, атакуємо, атакуємо, атакуємо. В нього вже не дуже багато життя. Так, я зільку вип'ю, тому що в мене вже дуже мало життя. О, файно, файно, поповнили життя. Це вже дуже великий успіх. Ми вже його майже вбили. Блін, в мене той меч зламався. Це капець якийсь. Вау, ми цього боса завалили. Ви просто подивіться, він навіть впав і згорів. Ніфіга собі, 28 монет. 28 монет, це капець багато. Я собі зараз тоді теж щось закуплю, якраз так, як ти казав, щоб я собі лук закупив. Давай так, нехай буде по половині. Ти, блін, я програв. А, мій брат ще живий, я його, виявляється, не помітив. Я думав, що він вже десь програв. Так, надіюся, що він зараз їх задубасить, і ми нарешті пройдемо цей раунд. Тут, кстати, як ви помітили, у нас на п'ятому раунді був бос, і зараз ми вже на шостий раунд переключились. Тобто у нас після завершення п'ятого раунду не телепортував на спаун. Так що, напевно, після боса нам включається наступний раунд, і після нього ми вже матимемо можливість телепортуватися на спаун і закупити свої якісь, ну, нові речі. Такс, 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 в мене є якийсь шолом. Ага, це типу такий шолом, як вже поламаний, так розумію, або шолом тих противників, який не можна надягати. Ну, нічого, нічого. У нас вже 290 як очків. Так, надіюся, брат завалить їх, тому що я так бачу, що він тікав, в нього, напевно, мало життя. Так, він молодець, він молодець, він ухиляється. Він ухиляється, він прям чисто ухилянт якийсь. Давай, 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 атакуй їх, акуратно, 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 молодець. Ти так того дубасиш, як не в себе. Просто подивіться на це. Просто подивіться на це, як він дубасить. Та він взагалі такий монстр, що мені здається, його взагалі ніхто тут не зможе виграти. Я настільки швидко програю, а він настільки довго тримається, що мені здається так, що він якийсь просто так, наче навіть безсмертний, якщо чесно. Ну, але буде видно, як ми будемо в наступних раундах взагалі обидвоє справлятися, тому що я поки що в всіх раундах, скажімо так, програю. У мене ще такого прям дуже досвіду в цих іграх немає. От мій брат дуже давно вже в Minecraft грає, так що і не дивно, що він такий дуже файний гравець у цьому. Так, я спочатку продам цей шолом, тому що мені за нього можуть непогані монетки дати. Ну, дві. Непогано, але хоч щось. І куплю собі щось поліпше. Щось поліпше я собі куплю. Думаю, може меч знову купити, цей ж самий. А я ризикнув, а я собі куплю знову меч. Тому що з цим трішки складно атакувати, бо в них зараз дуже багато життя. А із-за того, що їх дуже складно атакувати, вони там великою толпою йдуть на мене, вони встигають мене просто вбити. Так що зараз просто буду користуватися цим моментом, щоб просто купити собі кращу зброю. Ага, щось брат мені там хоче показати. Так, збіжимо. А, там в нас щось відкрилось, ніфіга собі. Цікаво, що це таке. Що, якийсь екскалібур, я не знаю. Це типу у нас бейджик, що ми вже пройшли. <laughs> Чат читай деколи. Отож, біжимо, зараз будемо починати новий рівень і будемо дивитися, як там ми вже будемо справлятися взагалі з цими бійцями. Так, вже бачу першу свою здобич, але, блін, там зразу ніфіга собі на мене вже стільки гравців цих біжать, що це просто. Так, навіть не підходьте до мене, йо-майо. Так, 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 відбиваємося, відбиваємося від них, відбиваємося, відбиваємося. Ага, цьому ще треба спочатку щит зламати, тоді ми вже будемо його починати вбивати. Капець, він мене зміг добити. І чесно, дуже шкода, що мене так швидко виграють. Мені здається, що в мене було побільше життя, воно так швидко не пропадало, звісно. Але я дуже зараз не слідкував, скажімо так, за життям, може не помітив просто, як мені все ХП знесли, бо, блін, тут така зараз війна, скажімо так, іде, що мені було взагалі не до того, щоб слідкувати за моїм життям. Але, як я помітив, треба за цим слідкувати, тому що мене встигають тоді дуже швидко вбити. <laughs> Я весь час саме перший програю, а мій брат так тримається. Ну, він молодець, він дійсно великий молодець. Так, у мене ще є деякі речі, які можу зараз продати і заробити монетки. Так, давай, давай, відкривайся. Є, супер. І зараз буду купувати щось новеньке. Я, напевно, зараз собі закуплю якусь броню кращу, бо в мене тут суто, як ви бачите, типу штанішки, оце типу як плаття таке, знаєте, з стародавнього Риму, я не знаю, Греції чи звідки там, і взуття. А я маю бажання зараз купити собі якусь поліпшу броньку. Ага, мені вже брат закупив цю броньку, так що, в принципі, можна зараз буде навіть зекономити монетки. Певно, дай 10 монет. Окей. Я йому навіть всім віддам, скільки в мене там було монет, я просто не глянув. Так що нехай вже тримає. А зараз ми будемо так місити, як тісто, що це просто капець якийсь. Ага, ще залишки монет він мені таки закинув. Все, погнали, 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 починаємо гру. Йо-майо, тут вже один стрілець. Хто це? Та-та-та, з луком. Супер, я його вже завалив, це вже великий успіх. Блін, тут вже на мене великі толпи біжать. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ззаді, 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 ззаді. Ага. Ай, блін, в мене мало життя. Все, мене знову зарубали. Бо я просто з мечом ходжу, і за цього на мене більшість починають агритися, бо для того, щоб мені когось вдарити, ясне діло, мені треба підійти. І відповідно всі починають агритися, толпою біжать і забивають мене. Ну, надіюся, зараз брат зможе справитися, щоб нам зараз купу монеток дали. Кстати, якщо брат навіть програє, цікаво, нам взагалі анулюють ці всі раунди, ці всі очки, які ми назбирали, чи ні. Ну, надіюся, що <laughs> ми не дізнаємося, тому що якось, знаєте, не дуже хочеться ризикувати таким, програвати спеціально заради того, щоб дізнатися оцю інформацію, і потім починати гру спочатку, якщо воно взагалі спочатку почнеться. Ага, мене знову завантажило до цього поля. Все, одного завалив. Блін, цей бабахнув просто, він з бомбою на голові ходив, типу бочку, яка взривається. Я так розумію, що, типу, щоб піти на спаун і полутати щось, це, напевно, брат має натиснути. Бо я до цього взагалі не зауважив, що тут писало shop на центрі. Це, напевно, треба сюди натиснути, і після цього, після завершення раунду в нас буде можливість телепортуватися і щось закупити. Ну нічого, вже як є. Надіюся, що брат зараз може справитися. А, кстати, може бути, я собі думаю, такий спосіб, що, типу, як ми програємо обидвоє, то, напевно, у нас просто не почнеться наступний раунд. Тобто, у нас просто, типу, продовжиться той раунд, на якому ми закінчили, на якому ми програли, я собі так думаю, тому що, ну, мені здається, що розробники би не робили таку штуку, що якщо би ви програли, у вас би був повністю перший раунд, і всі ці очки віднімалися. Тому що, мені здається, так би було не дуже цікаво грати, дуже складно, скажімо так. І причому ми вибирали, кстати, легкий режим, так що у нас, напевно, такого не буде, що у нас буде все анульовуватися. Тож, зараз подивимося, що далі буде. Ага, брат телепортував нас на спавн. У нас далі має бути бос, у нас вже 10-й цей раунд.
І в чаті, кстати, навіть не в чаті, а знизу посередньо написало. Зараз я куплю собі щось покраще. Блін, ризикувати купляти за 40 монет чи не купляти? Ні, я напевно таки куплю собі якісь стріли. Отрута, стріла уповільнення. О, це може бути дуже класно. Стріла отрути, уповільнення, стріла ушкодження. Ось декілька таких стріл куплю собі. І було би добре. О, а, блін, мені привиділося. Я тоді куплю простий лук, надіюсь, що я ці стріли зможу завдяки ньому використовувати. Такс, щось він хоче, напевно. Купи тотем собі. Тотем, тотем, якщо мені хватить. Не хватає. Ні. Отож, ідемо починати. В принципі, я тоді без тотема зараз буду. Але надіюся, що ми зможемо. Скільки не хватає? А ну гляну, скільки там взагалі воно коштує. Коштує тридцятку. 23 мені не хватає аж. Йомаю, як багато. Надіюся, в нього буде стільки монеток для того, щоб мені допомогти. Ого, він так багато монеток викинув, ніфіга собі. А, ні, не багато. То він якраз кинув рівну суму. Мені привидло, що він набагато більше купив. Так, треба вдягнути в другу руку. І, в принципі, все, можна йти атакувати. Але щось брат ще, напевно, тут закуповує. Чи що є? Щось задумався, бачите. Ну він такий філософ. Все, давай, погнали. Давай, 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 пішли. Він ще щось все рівно закуповує. Ага, все, він вже закінчив. Отож, біжимо і надіюся, ми зараз зможемо нормально атакувати цього циклопа, мама рідна, ніфіга собі. Та він такий гігантський порівняно з тим попереднім. Ніфіга собі, він ще й каменем жбурляється. Це просто якийсь капець. Давай, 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 лук, атакуй нормально так його. Надіюся, він не може кидати каміння через ось ці, скажімо так, типу стовпи. Так, поки що цей циклоп на мене агриться, але поки він ту каменюку взагалі починає жбурляти, поки кидає, то я встигаю йому купу урону нанести. Та, він не може через ці стовпи кидати, вроді як. <laughs> Мені все рівно якісь трішки урону наноситься. Ну, в будь-якому випадку. У мене є тотем, так що я думаю, я зможу жити. Такс, такс. А, то щось трішечки так підлагується. Так, тікаємо, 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 тікаємо. У мене дуже мало життя, треба трішечки відновити. Блін, а йому щось взагалі урон наноситись не хоче. А йому може по оку треба наносити, тільки тоді йому буде урон наноситися, бо щось зараз він не наноситься. Половину ХП ми йому знесли і все. Та йому суто по голові, по оку треба наносити урон, інакше воно взагалі не хоче йому урон наносити. Це якийсь капець. Нічого, живем, живем, живем поки що. Поки що я ще живу, це дуже добре, це вже великий успіх. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Він трішки встигає ще мене атакувати. Але поки що, поки в мене регенерація, я в принципі можу дуже не тікати від цього. А може йому взагалі по цьому треба стріляти, що в нього на животі? Бо йому щось не дуже урон хоче наноситись, вроді як. Та, мій брат якось так стріляє, що цьому циклопу урон наноситься. Ух, ніфіга собі, ми з братом змогли це зробити. Точніше, брат зміг це зробити. А ну дай мені якісь монетки, треба йому написати. Бо в мене взагалі ніяких монет нема. Так, в мене англійська чомусь вроді стоїть, чи ні? Так, англійська. Дай монетки. Надіюся, там дуже багато монеток випало, і в нього буде можливість зі мною поділитися. Так, щоб і я добре закупився, І він добре закупився. Давай, давай монетки. Монетки давай. Чи ні? Чи в тебе вже нема? Монетки. А, він лук зачарував. Ох, ніфіга собі. Ну, небагато, звісно. Ну, добренько, все, пішли, пішли. Куди, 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 куди. Так, з цього з бомбою треба бабахнути, тому що він, не дай Бог, як підійде, то це, блін, буде капець. Ну, наші крокодили якісь починають йти. Дивіться, просто подивіться на це. Йо-моє, треба швиденько тікати, тому що мене зараз загроблять. Йо-моє. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Вони, як я помітив, вони не встигають мене доганяти, якщо я від них дуже швидко тікаю. І в мене буде можливість ще трішки зупинятися і по ним стріляти. Так що це вже дуже добре. Вау, та я прям снайпер, дивіться, просто подивіться на це. Просто гляньте, йо-моє, як я всіх дубашу. Як я всіх дубашу. Як я помітив, кстати, мені дають в будь-якому випадку стріли, і при тому, що я їх не купляю. Типу я купив лук і все, мені навіть ще один лук дали. Чи може десь брат викидував, я не бачу. У мене є можливість купити покращі стріли, так що я думаю, чого би цією можливістю не скористатися. Ну або про всяк випадок, чого би не купити зараз якийсь топовий, я не знаю, меч. Так, один лук я продам, це продам, це продам, це продам. І все, більше нічого в мене немає в інвентарі. І тепер придбаю собі, про всяк випадок, один, напевно, тотем, хоча не вигідно, якщо чесно, це робити. Ну, напевно, просто собі, ні, навіть краще щось придбаю. <laughs> Вау, просто подивіться на це малесеньке. Цей малесенький ножичок. Ну, нехай буде він, нехай тоді він буде. Який level? Типу, level це те, що справа score. Типу, над раундом. Внизу каже. А, 17-й. Ясненько. Ой-ой-ой, який 71-й. Йо-моє, в мене щось трішечки клавіатура псує все. 17-й. Щось трішечки підлагує, звісно, тут чатик, навіть не клавіатура, але надіюся, брат зрозуміє, що в мене 17-й. А що в тебе на 20-му левелі на луці? Глянь. В смислі? Типу, сюди треба прийти? Чи як? На 20-му незламність. Мгм. Ясно. Такс, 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 такс. Незламність. 1, 2, 3. Фігня, віддай. <laughs> Та, в принципі, в мене і самого був лук. Я не розумію, чому він віддав свій лук. <laughs> Його ж лук фактично відрізнявся від мого. Ну нічого, вже нехай буде так, як є. Ну, кстати, хочу на себе глянути, як в мене цей ножичок маленький виглядає. Дивіться просто. Дивіться, дивіться, яке воно малесеньке. Воно таке смішненьке, таке тю-тю-тю-тю прям. Так, він хоче битися зблизя прям. Ніфіга собі. А вони приперлися всі в ближній бій до нас. Капець, я здох. Йо-майо, треба було валити звідси. Ніфіга собі. А за братом стільки зараз, блін, тих пацанчиків бігає, що мама дорогая. 4, 5, 6, 7, 8. 8 штук. І ще якийсь тут на спавні один стоїть АФК. Він ще й походу на мене дивиться. Типу, залагав чи що йому є. Блін, шкода, я брату не можу ніде допомогти. Шкода, тут немає якоїсь такої, типу, діри, <laughs> через яку я би міг десь трішки допомогти. Типу, ця діра могла би бути якимось таким випадковим Непомітне місце, яке взагалі могли пропустити розробники і все. Супер, брат впорався, ну він прям стрілець від Бога, скажу так. Надіюся, він зараз не буде починати, типу, телепортувати нас на шоп, тому що, ну, смисл. У нас є зараз мечі, у нас є зараз, в принципі, стріли, є можливість атакувати цих всіх бійців. Такс, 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 такс. 15, 14, 13, 12. Блін, брат таки телепортував. О, ніфіга собі в нього тут меч. Сила вогню. Вау, просто гляньте на цю красоту. Ви просто гляньте на цю красоту. Дивіться, дивіться, як воно класно виглядає. Цей вогняний меч. Ну це просто якийсь капець. Він швидко ламається. Бий по одному разу. Окей, окей, добренько. Буду економити, скажімо так, тільки на босі, напевно, буду використовувати, тому що на простих раундах немає смисла. А от бос в основному повільний, його вдарити і втекти від нього можна, а він собі сам буде догорати. Так що я поки що цей меч буду лишати на босів. Так, ці фігушки я лишу тут, ну навіть ось так зроблю це. Хоча нема смисла брати стріли в руки. Лишу навіть ось так на останньому плані. І це теж. Нехай буде таке планування, скажімо так, всіх цих моїх предметів. Так, брат щось тут став. Ящик відкрив. Вау. А чого мені ящик не відкривається? 100 коїнів треба. Вау, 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 пише. Вау, і що, це дуже якийсь топовий меч, чи що? Та, топовий меч? Я так розумію, що та. Апсікал якийсь там World, чи що це? Брат щось поки що не просить, щоб я віддав цей меч. Так що, напевно, це якийсь ще один додатковий меч, який йому тут випав взагалі з цієї скриньки. І він, напевно, його мені дав як на використання зараз. Треба буде глянути взагалі, за скільки він монет продається. Я собі думаю, він тут в магазині точно мав би бути. Нехай лиш брат вийде з цього магазину. О, все. Дивимося, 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 за скільки взагалі монет цей меч може продавати. Поки що маленькі такі мечі. Тут взагалі цього меча немає, як я бачу. Це капець якийсь, це великий успіх, можна так це назвати. Ну серйозно, подивіться, тут тільки подібні такі. А щоб такий самий був, тут я щось не бачу. Вау, це, напевно, дуже топовий меч. На, якщо в нього вже є якийсь топовий меч, мені здається, він віддасть. Купи собі броню. Та, він, значить, мені дає меч, значить, в нього вже є якийсь класний. Так, тоді цей меч я візьму зараз ось так, цей на запас лишу, навіть в скриньку відставлю. Блін, випадково забрав штанішки. І купляю собі зараз якусь дуже топову броньку. Яка самому низу вроді було. Ух, ніфіга собі, тут щит є, але він чомусь забракований. Рівень 5 майс. Ну, куплю поки що, напевно, шолом, тому що мені ж не по ногам снайпери ті стріляють. Купи штани. А, у мене ще є монетки. Брат, напевно, кинув, поки я не бачу. Так, скупляю ще тоді якісь штанішки. І, в принципі, на цьому можна вже буде пинитися. Блін, тут 26 коштує. Куплю собі це. Вау, так що дійсно буду зараз старатися якось жити. Ух, ніфіга собі на мене тут слон прям іде якийсь. Так, надіюсь, коли я йому по голові буду стріляти, йому це набагато більше урон буде наносити. Тому що, блін, мені так складно зараз з цим слоном буде битися. Блін, ще цей чубатий стріляє по мені. Це якийсь капут. Блін, ще й бомба була тільки що тут. Є, супер, супер, ми вижили. Так що зараз мало би якісь додаткові монетки дати. Збираю поки що ці всі монети, які тут взагалі валяються. Надіюсь, у мене буде прям дуже хороша кількість. А ну дивимося.
34, непогано, так знаєте. Ну, будемо, в принципі, далі атакувати тих монстриків, скажімо так. Бо я щось поки що не бачу смисла. Блін, мене зразу бабахнули, капець. Всі ці монстри зараз тупо йдуть на мого брата. Надіюся, він зараз може вижити, бо це, блін, капець буде якийсь. Так, давай, тримайся, давай, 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 я вболіваю за тебе. Давай, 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 давай. Давай, я вірю в тебе, давай, давай, давай. Просто, просто дивіться на це. Скільки, блін, крокодилів, якісь відьмаки йдуть, типу, якісь зілля мають. Але гляньте, скільки тут просто валяється монеток, а особливо в цій точці, це просто якийсь капець. Все, зараз будемо знову закуповуватися. А зараз маю після цієї закупівлі, як ми почнемо бій, заспавнитися бос, тому що це вже 15 рівень. Кожні 5 рівнів, як я помітив, спавниться бос, і нам, в принципі, на екрані про це пишуть. Ого, в мене зараз можливість купити броню дуже топову. Ніфіга собі, вона аж 35 коштує. У мене 2 стака. Ой, говорю 2 стака, 64, йомаю. Ну, фактично, можна сказати, 2 стака. Типу, перше, це вже другий. Другому, звісно, дуже мало в мене, але ніфіга собі, в мене тут я вже собі файну броню, в принципі, купляю в такому випадку. І нехай буде. Ого. Аж 4 кінжала, але вони дуже якісь дешеві. Вони, напевно, не ефективні являються. То, в принципі, в мене вроді нормальна така броня. А якщо це той, про кого я думаю, то це, напевно, якийсь дуже тяжкий бос, чи що там брат писав, не дивлюся. Так, я, напевно, зараз попродаю те, що мені зараз не потрібно, тому що, ну, смисл просто в інвентарі це все тримати, коли на цьому можна якісь додаткові монетки отримати. Так, я собі думаю продавати це, а я, в принципі, продам, знаєте. Броню поміняю. А, мені ще треба взуття купити, дивіться, в мене взагалі ніякого взуття немає. Так що ще яке взуття топове придбаю. І стріли якісь теж топові, тому що мені потрібен сильний урон. Уповільнення отрути. Блін, отрути це мені не дуже подобається. Або ушкодження. Нехай буде 9, 10 стріл. Говорю 9. Так, скільки монет є? Одна монетка і все, в мене більше нема. Так, ну зараз у нас буде бос, так що я візьму цей меч поближче. Цю броньку я зараз візьму і продам, тому що, в принципі, вона мені зараз взагалі не потрібна, бо я собі набагато кращу броньку купив. Ну, а з цієї дуже великої ефективності, скажімо так, в мене немає. І, напевно, що все. Монетки собі тут поставлю, стріли, в принципі, тут, щоб я бачив, скільки в мене взагалі стріл лишається. Ну і, напевно, все. А ще, напевно, гляну взагалі, що я тут можу придбати за зачарування для цього меча. О, у мене зачарування недоступні для нього, це якийсь капут. Цікаво, тут монетки ці можна поставити? Ні. Так, це що таке в нас? Power, якийсь там attack. Це, типу, напевно, якісь бульбашки, які можна взагалі, типу, кидати, не знаю, як, типу, шарики. Будуть урон здалека наносити. Або якусь, може, можливість більше урону наносити. Ну, там, я так розумію, треба побільше про це взагалі читати. Так, це що таке? Magic Staff? Ніфіга собі. О, тут яблучко зачароване є. Але, блін, 60 монет коштує, це капець як. Блін, шкода, тут така скринька класна, але її не можна відкривати. Ну, добренько, в принципі, я думаю, що вже можна буде зараз іти починати новий бій. І подивимося, який там бос буде. Та, це таки потрібно 100 монет. А, це типу знизу кнопка є і можна перейти до боса.
Вау, класно просто. Стріли є? Так. Ну, трішечки дав, тому що в мене, в принципі, зараз самого не дуже багато стрілів. Але надіюся, йому цього буде достатньо. Тому що, як я помітив, він дуже класний снайпер. Вау, який сталос тут є. Ніфіга собі приземлення, ніфіга собі, блін, монстрик. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, добре, що я встиг ухилитися. Напевно, йому спочатку потрібно буде зламати щит, бо інакше взагалі йому урон не буде наноситися. Та під катапульту потрібно вести, бо урона не буде. Ага, йо-моє. Ти тоді веди його, а я буду просто старатися стріляти по ньому. Ага, то типу нескінченні пульки. А йому, в принципі, і так урон щось не дуже хоче наноситися, дивіться просто. Це, напевно, йому дійсно спочатку потрібно буде щит зламати, тільки після цього йому буде якийсь урон наносити. Давай, давай, давай. Підходь поближче, давай, підходь поближче, може так якийсь урон хоча б буде. Давай, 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 підходь. Надіюсь, якийсь урон хоча б буде з того. Блін, ніякого урона немає. Блін, він мене з одного удара вбив просто. Але подивіться, в нього зато щит зламався. Так що буде можливість, напевно, тепер йому урон наносити. Надіюся, що він зараз попробує таки з лука постріляти, бо я так бачу, що він поки що не пробує це зробити. І надіюся, що завдяки луку буде якраз урон наносити. Якщо ні, то буде дуже складно просто завдяки одній катапульті урон наносити. Та, йому вже трішки урон починає наноситись, так що це вже велике досягнення. Оце вже дійсно дуже складний бос. Ви просто подивіться, наскільки він вже швидко рухається з порівнянням попередніх босів. То це просто якийсь капець. Він ще, напевно, на досить такій великій відстані може наносити урон, бо дивіться, яка в нього просто ця зброя в руках. Та, блін, таким можна просто здалека за 2, за 3 метри, навіть і за 5, напевно, дотягнутися. Цікаво, кстати, на якій великій відстані він може взагалі урон наносити. Це цікаве питання, але краще нехай мій брат не ризикує, скажімо так. Тому що, ну, ви самі бачили, як він мене швидко вбив. І це при тому, що в мене сама остання броня, яку я можу купити, була куплена. Так що, ну, на такого боса взагалі не варто йти. Але ви собі уявіть, наскільки наступні боси будуть моцні. Тому що якщо цей бос з одного удара мене зміг вбити, то ви собі уявіть, наскільки сильні будуть наступні боси. Давай, тікай, надійся, в тебе вийде цього боса виграти, скільки в нього життя. Блін, ще дуже багато. Давай, я вірю в тебе. Ви просто подивіться, що цей бос починає тепер робити. Він просто моментами починає бігати. Це якийсь капець. Ви собі уявіть, наскільки нам тепер буде складно з наступними босами. Тому що якщо цей має щит, його можна тільки з рогатки такої, скажімо так, з такого величезного арбалета вбивати. І ще якщо він може ще й бігати, то наступні боси настільки будуть складні, що мені здається, їх буде потрібно, ну, як мінімум по два рази проходити, щоб виграти. Це просто якийсь капець. Ми змогли з братом пройти цього боса, і за нього нам дали аж цілий стак монеток. І в принципі це досить непогана кількість, але бос був дуже складний. Спочатку потрібно було з арбалета вбивати його щит, потім, вже коли щит був зламаний, можна було з лука стріляти, але ми його дуже довго вбивали, точніше мій брат, тому що я фактично незадовго після початку гри програв, як ви бачили. Але, в принципі, ми змогли цього боса пройти. Отож, я вже буду закінчувати це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, чи вам сподобалось таке відео і чи хотіли би ви ще. Якщо ви наберете на цьому відео 10 або навіть більше 10 лайків, ми з братом знімемо продовження, так як ми будемо далі проходити, починаючи з 16-го раунду. Бажаю всім удачки і всім пока!